Дискутуючи про економіку, загнати в непотрібні нам дискусії про ставки податків, про те, які вони мають бути чи не мають бути, про те, потрібен нам податок на нерухомість чи не потрібен. Але ми, от, будучи з Петром знайомими, ну, скільки років, п'ятнадцять уже, мабуть, та виростаючи разом, а з кожним наступним роком розуміли про те, що, ну, дискусія насправді йде, йдеться не про це. І намагаючись змінювати щось на регіональному рівні тут, саме якраз в частині економіки ми зрозуміли, що без кардинальної зміни системи в цілому економічної в державі і без того, щоб змінити економічну взагалі філософію, як мислить більшість населення, нічого нам не вдасться зробити. Бо так як щоденно, регулярно читаючи Прохаська, ти стаєш кращою людиною, точно так само, розуміючи економіку, ти стаєш громадянином. А в дві тисячі дев'ятому році так сталося, що мені вдалося захистити дисертацію з державного управління, яка мала темою модернізацію цього державного управління. І з того часу а, я маю можливість регулярно в рамках лекційних занять спілкуватися з магістрами державного управління нашого університету. І я для себе за ці роки відкрив просто неймовірне, неймовірне усвідомлення, яке перевернуло просто взагалі моє бачення економічних реформ в цій державі. Я побачив, що дев'яносто дев'ять відсотків чиновників низових роблять дурниці економічні на своїх посадах, у своїх кабінетах і так далі. Не спеціально, а тому, що вони нічого в економіці не розуміють взагалі. Це стосується, на жаль, не тільки там чиновників всіх рівнів, це стосується, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків населення. Люди не розуміють а, свою первинну роль у формуванні такого поняття, як бюджет. І водій, якого зупиняє даїшник, а, уже відразу при зупинці почуває себе винним, бо він не розуміє, що він цьому даїшнику уже заплатив, а, сплативши податки в бюджет і заплативши йому зарплату. І як тільки ми почнемо змінювати це, як тільки ми почнемо а, доносити в голови людей розуміння того, що вони формують у цій державі абсолютно все, та? Не тільки владу, вони формують все. Тобто вони вже за все заплатили. За навчання дитини в школі, за лікування, власне, в лікарні, за те, що там має стояти даїшник і так далі. І усвідомлення цієї істини автоматично призведе до всіх наступних. Тобто, тому що немає таких людей, які готові за щось платити і не вимагати якості за те, що вони заплатили. А в наших головах, на жаль, через, скоріш за все, неправильну економічну освіту, ну, ми, на жаль, сприймаємо сплату податку, прямого чи непрямого, як те, від чого Обов'язково конче треба позбутися і далі там не перевіряти, чим воно закінчиться. А, мусимо це змінювати, інакше не маємо абсолютно ніяких перспектив а, на майбутнє ні як люди, ні як громадяни, ні як держава. А, плюс дуже важливий виклик перед нами всіма, який буде стояти, полягає в тому, що, на жаль, треба припинити вибір між наслідуванням чийогось економічного успішного досвіду, там, будь то азійський, сінгапурський, польський, європейський, будь-який, бо, на жаль, на жаль, дуже добре би було це скопіювати, але час зараз такий, що воно не спрацює. Не спрацює не тому, що, не стільки тому, що ми унікальні, а тому, що світ уже змінився. Ми цього ще не відчули, а він уже змінився. Тобто тих економічних глобальних умов, в яких відбувалися всі успішні економічні перетворення двадцятого і початку двадцять першого століття, уже не буде, бо далі світ от у січні дві тисячі п'ятнадцятого року активно вступає в еру дуже стрімкого і дуже критичного економічного переформатування. Ми будемо мати одночасні стрімкі процеси соціальної, політичної, культурної глобалізації, але економічної деглобалізації. Тобто і в цьому плані саме спрямованість Петра, економічна спрямованість Петра на розвиток громад, на побудову економічно, соціально, суспільно і культурно комфортних для проживання дрібних громад. На мою думку, як економіста, є правильною і перспективною на найближчий час. І тому я зроблю все від мене можливе, щоб ми разом це реалізували на прикладі нашого міста.
Дякую, Юрію. Шановне панство, я дякую всім нашим експертам цьому, я думаю, коло, яке буде розширюватися, бо є ще цілий ряд людей, яких ми запрошували, щоб не перетворювати це в безконечний марафон такий. Наступного тижня з ними познайомитись. Вам дуже дякую, що ви прийшли, і запрошую від щирого серця від Петра і від всіх нас вниз в кафе «Гранд», щоб ми могли ще поговорити і все ж таки, які питання, які вас цікавлять, були поставлені, але вже безпосередньо цим людям там, при каві, при чаї. Ну і сподіваюся, що ми не даремно провели цей час. Наступного тижня прийде, і ми знову зустрінемося з не менш цікавими людьми. Їм всім дякую, дякую вам. До наступної зустрічі.